Ось так просто на даху ховалися студенти від стрілка. Все відбувалося в самісінькому серці Праги. Поруч Карлів міст, а сама стрілянина відбулася на філософському факультеті у Карловому університеті.
V podstatě to probíhalo tak, že já jsem vyšel vlastně z útulu a směrem k Vilně a vlastně když jsem byl jako vlastně úplně u rohu té budovy, tak najednou sleduju, že tam je nějak hodně lidí a ozvala se někde prostě z vejšky rána.
Я підходив до університету. Коли я підійшов ближче, я побачив багато людей, а звідкись лунали звуки. Моя перша думка – невже це якась петарда чи хтось дуріє? Мій мозок абсолютно не розумів ситуацію. Але дуже швидко я побачив велику кількість людей, які вибігли з дверей, а потім поліцію.
První prostě myšlenka byla, hele, to byla nějaká prostě petarda, nějaký dělbu, někdo tam blbne.
Вони були в бронежилетах, шоломах з гвинтівками. Я почувався ніби в кіно.
A jo, automaticky jako odmítnutí té situace.
Але тут я чітко усвідомив, це не фільм знімається, все відбувається насправді.
Potom se začalo vlastně
Поліція, яка прибула на місце стрілянини, евакуювала частину студентів. Частина забарикадувалась у приміщеннях. Справжня бійня тривала кілька хвилин. За цей час нападник вбив 14 людей, ще 25 постраждали. Сам стрілець загинув. Нині поліція встановлює, чи його смерть настала через влучання поліцейської кулі, чи через падіння з висоти.
Já bych nejprve rád vyjádřil velký smutek a zároveň taky bezmocný vztek nad naprosto zbytečnou ztrátou tolika mladých životů.
Хочу висловити великий сум через цю абсолютно безглузду втрату життів молодих людей. Також висловити співчуття близьким загиблих та побажати всім, кому довелося пережити цей жахливий інцидент, найбільш трагічний в історії Чехії, найшвидшого відновлення.
Rád bych vyjádřil opravdu upřímnou soustrast všem pozůstalým po obětech, popřál všem, kteří byli při tomto tragickém incidentu, nejtragičtějším podobným incidentem v historii České republiky.
Також я сподіваюся, що всі, хто не був поранений, але став очевидцем цих подій і також отримав психологічну травму, зможуть за допомогою своїх близьких швидко відновитися.
Нападником виявився 24-річний студент Давид Козак. До того, як влаштувати розправу в університеті, поліція оголосила його в розшук за підозрою в причетності до вбивства в одному із сіл. За даними поліції, вбитим був його батько. Стрілець навчався в цьому ж університеті, мав ступінь бакалавра з історії, європеїстики і магістра історії. У поліції зазначили, що студент, ймовірно, надихався іншими масовими вбивствами по світу. А чеські ЗМІ знайшли телеграм-канал, який, ймовірно, вів нападник. Там він російською писав людиноненависницькі дописи і зазначав, що його надихає стрілянина в російських школах. Поліція вважає, що Давид Козак діяв один.
Хочу зазначити, що нині немає жодних доказів, що ця стрілянина якимось чином пов'язана з міжнародним тероризмом.
В українському МЗС повідомили, що серед загиблих та поранених українців немає. Свої співчуття Чехії, яка пережила один з найгірших днів в новітній історії, висловив і президент України Володимир Зеленський. Вже завтра по всій Чехії оголосять день жалоби. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон». Єдині новини.